Наші колеги з Російської Федерації відзначили своє професійне свято. День друку – це свято не лише журналістів і редакторів, а й поліграфістів та розповсюджувачів друкарської продукції. За нагородами з приводу свята до Брянської області їздили і наші журналісти.
Пам'ять про вихід у світ першої російської друкованої газети «Відомості» у 1703 році у Російській Федерації започаткували День друку. Історія друкарства Брянської області починається з 1894-го виходом газети «Брянські вісті». Сьогодні в регіоні діє близько 80 друкованих і електронних ЗМІ, і в цій сфері працюють понад 1000 людей. 13 січня у Росії їх традиційно вітають з професійним святом.
Спасибо вам за конструктивное взаимодействие, информационные мосты, которыми вы соединяете власть и общество. О востребованности читателями прессы лучше всяких слов говорят сухие цифры статистики. На первое полугодие 2011 года только через отделение Почты России оформили подписку около 400 тысяч жителей Брянщины. Считай, так каждая семья выписывает тот или иной журнал или газету.
За вагомі внески у розвиток друкарської галузі та з нагоди професійного свята губернатор Брянської області вручив подяки кращим журналістам, редакторам, поліграфістам та розповсюджувачам друкарської продукції. У рамках трьохсторонньої угоди між Чернігівською, Брянською та Гомельською областями нагороди вручили і українським та білоруським журналістам, які висвітлюють у себе на батьківщині життя Брянської області. Нагадаємо, що влітку наші журналісти взяли участь у нововведеному у Російській Федерації святі День партизанів і підпільників. Тож подяки губернатора Брянської області за активну роботу отримали журналіст обласного телебачення Яна Титенок, оператор Дмитро Фальчевський і завідувач відділу соціальних питань обласної газети «Деснянська правда» Ольга Чернякова. Подібні нагороди отримали і колеги з Гомельської області.
Мы с вами с одной страны, одна родина у нас с вами, а вот последние события нас просто границами каким-то образом разделили. Ну, наверное, в душе каждого, и журналиста, и жителя, и Украины, и Беларуси, и России, там, наверное, границ нет. Мы должны, наоборот, с вами вот на таких мероприятиях быть, встречаться, общаться, тогда будем знать ближе друг друга с реальной сегодняшней ситуацией, которая складывается и у вас в Украине, и у нас в России, и в Беларуси. Мы и экономически друг без друга просто не сможем жить.
З 2010 року між трьома сусідніми областями існує угода про співробітництво в інформаційній сфері, яка передбачає обмін досвідом між працівниками інформаційного простору, обмін матеріалами, делегаціями, спільна участь у міжнародних заходах. Угода виправдала себе, кажуть представники відповідних комітетів трьох країн. Зазначимо лише, що наша знімальна група торік тричі побувала у Гомельській та Брянській області у рамках цієї угоди. Її продовжили і на 2011.
Для журналиста важно это обмен опытом, это обогащение и расширение своих собственных знаний. И думаю, что самое главное для журналиста – донести до сведения наших братских народов то, о чем, как мы все живем. Я считаю, что это главное.
Зважаючи на те, що інформаційний простір зараз заповнюється дуже великою кількістю інформації, то та інформація про Брянську область Російської Федерації, про Гомельську область Російської Республіки Білорусь і Чернігівську область України, яка буде в інформаційному просторі, має дуже велике значення з багатьох причин. Найперше, це, звичайно ж, співпраця в гуманітарній сфері, яка стосується обміну, творчого обміну. По-друге, це економічна співпраця, безумовно, в тих напрямках, які є цікавими і для України, і для Російської Федерації, і для Республіки Білорусь.
На святкуванні Дня російського друкарства три країни заявили про продовження проведення міжнародного конкурсу для журналістів «Слов'янське перехрестя». Його започаткували торік за ініціативи Брянської області. Переможців нагороджувала на фестивалі у Сеньківці українська сторона. Цього року ми передали естафету і, відповідно, символічний кубок конкурсу – кришталеву вазу з пером росіянам.